Сьогодні ми поговоримо про епоху енеоліту. Енеоліт, або інша назва мідно-кам'яний вік, це перехідний етап між епохою каміння і до епохи бронзи. Навіть за самою назвою ми можемо зрозуміти, що в цей період використовувались вже мідні знаряддя в праці, але в більшості своїй ще таки використовували камінь. Епоха енеоліту характеризується появою так званих археологічних культур. Археологічна культура – це група історичних пам'яток, які відносяться до одного часу, однієї території та відрізняються певними особливостями. Найяскравішою археологічною культурою епохи енеоліту на українських землях являється трипільська культура. Її назва походить від місця першої археологічної знахідки село Трипілля Київської області. Ця знахідка була знайдена наприкінці 19 століття українським археологом Вікентієм Хвойко. Трипільці не являються предками українського народу. Проживали на наших землях приблизно з 4 по 3 тисячоліття до нашої ери на достатньо великій території від Дніпра до Дністра. Трипільці були землеробами. Вони вирощували пшеницю, ячмінь, просо, овес, використовували тяглову худобу для обробки землі. Трипільці займалися також, звісно, і скотарством. У них були свині, кози, вівці, коні. Трипільці також славилися виготовленням своєї кераміки. Всю кераміку вони виробляли вручну, в них не було ще гончарного кругу. Кожен керамічний вироб трипільці прикрашали дуже яскравим орнаментом, причому в кожному поселенні орнаменти відрізнялися один від одного. Тому трипільську культуру інакше ще називають культурою мальованої кераміки. Трипільці будували величезні поселення. Чисельність мешканців такого поселення коливалася від 10 до 20 тисяч мешканців. І тому історики називають такі трипільські поселення протоміста. Цікавий факт, що приблизно кожні 50-70 років трипільці спалювали свої поселення, переходили на інші міста і будували точно такі самі поселення. Чому вони це робили, досі достеменно невідомо, але у істориків є варіант, що це пов'язано з виснаженням земель. І так як трипільці ще не вміли з цим боротися, щоб не вмерти з голоду, вони шукали інші землі для того, щоб займатися своїм землеробством.
А за віросповіданням, трипільці, як і всі давні люди, були язичниками. Вони вшановували сили природи, вшановували богиню матір, богиню родючості, поклонялися бику як символу чоловічої сили та змію як охоронцю домашнього вогнища. Трипільська культура існувала на наших землях приблизно 1000 років. Вона зненацька з'явилася і зненацька зникла. Вчені досі не розуміють, куди ж вона ділася, але, ймовірно, трипільці або пішли далі, або змішалися з іншими народами, які прийшли захоплювати наші землі.